Я вирішив скласти топ ігор з відкритим світом, враховуючи його якість та проробленість. Також я вказав розмір карти в кожній грі, але ця інформація може бути неточною. Відразу попереджаю. Поїхали! Just Cause 4 – це екшен із відкритим світом, розроблений Avalanche Studios та випущений у 2018 році. Вартість розробки склала близько 80 мільйонів доларів. Основний сюжет займає від 15 до 20 годин, а повне проходження всіх побічних завдань та дослідження світу до 50 годин. Відкритий світ займає близько 1000 квадратних кілометрів. Hogwarts Legacy – це гра, дія якої розгортається у всесвіті Гаррі Поттера. Розробка коштувала 150 мільйонів доларів, а вийшла гра в 2023 році. Основний сюжет 35 до 40 годин, а повне проходження до 70 годин. Гравець може вивчати магію, битися з темними силами та досліджувати світ, який включає як знайомі, так і нові локації. Розмір світу 20 квадратних кілометрів. Far Cry 6 – шутер від першої особи, розроблений Ubisoft, 2021 рік. Вартість розробки 100 мільйонів доларів. Основний сюжет 25 до 30 годин, повне проходження до 60 годин. Дія відбувається на вигаданому острові Яра, натхненому Кубою, де гравець бореться з диктатором Антоном Кастіло. Fallout 4 – рольова гра з відкритим світом від Bethesda, 2015 рік. Вартість розробки 100 мільйонів доларів. Основний сюжет 30-40 годин, повне проходження понад 100 годин. Гра пропонує будувати поселення, брати участь у фракційних конфліктах та досліджувати постапокаліптичний Бостон. Світ займає 111 квадратних кілометрів, руїни міст, пустощі, бункери. Dragon Age Inquisition. Рольова гра від BioWare, 2014 рік. Вартість розробки 45 мільйонів доларів. Основний сюжет 50-60 годин, повне проходження до 150 годин. Гравець очолює інквізицію, рятуючи світ Тедасу від катастрофи. Відкритий світ складається з кількох регіонів загальною площею близько 45 квадратних кілометрів. Точні дані відсутні. Assassin's Creed Odyssey – гра, 100% проходження якої можна чекати на цьому каналі. Розробка коштувала 140 мільйонів доларів. Основний сюжет 40-50 годин, повне проходження 120-150 годин. Дія відбувається в стародавній Греції під час Пелопоннеської війни. Гравець обирає між Касандрою та Алексіосом. Світ вражає масштабами 256 квадратних кілометрів, острови, міста, руїни.
Тінь Чорнобиля — шутер від першої особи з елементами RPG. Вартість розробки 20 мільйонів доларів. Основний сюжет 15-20 годин, повне проходження до 50 годин. Дія розгортається в Чорнобильській зоні відчуження, де гравець бореться з мутантами та аномаліями. Світ займає 30 квадратних кілометрів, небезпечний, але наповнений таємницями. Days Gone 19-го року, розробка коштувала 45 мільйонів доларів. Основний сюжет 30-35 годин, повне проходження до 60 годин. Гравець грає за байкера Дікона Сент Джона, який виживає в постапокаліптичному світі, наповненому зомбі. Світ 60 квадратних кілометрів, ліси, гори, покинуті поселення. Fallout New Vegas — рольова гра від Obsidian, 2010 рік. Вартість розробки 50 мільйонів доларів. Основний сюжет 30-35 годин. Повне проходження до 100 годин. Дія відбувається в пустелі Мохаве, руїни, фракції, мутанти. Світ 106 квадратних кілометрів. Cyberpunk 2077 екшен RPG від CD Projekt Red, 2020 рік. Розробка коштувала 313 мільйонів доларів. Основний сюжет 30 годин, повне проходження до 100 годин. Дія в Найт-Сіті, деталізованому мегаполісі, 100 квадратних кілометрів, наповненому квестами та персонажами. До речі, друже, можеш підписатися на канал і поставити лайк. Буде дуже приємно. GTA San Andreas – це екшен з відкритим світом, розроблений Rockstar та випущений у 2004 році. Вартість розробки гри склала близько 100 мільйонів доларів. Повне проходження займає до 50 годин. Дія розгортається у вигаданому штаті Сан-Андреас, який включає три великі міста та багато сільських районів. Відкритий світ займає близько 36 квадратних кілометрів і пропонує гравцям безліч активностей. Horizon Forbidden West – це продовження Horizon Zero Dawn, випущене у 2022 році. Розробка коштувала 100 мільйонів доларів. Основний сюжет займає 30-35 годин, а повне проходження до 70 годин. Гравець знову керує Елоєю, досліджуючи нові регіони західного узбережжя Америки. Відкритий світ 50 квадратних кілометрів.
Ghost of Tsushima – екшен з відкритим світом, вартість розробки 60 мільйонів доларів. Основний сюжет 25 до 30 годин, повне проходження до 50 годин. Дія відбувається на острові Цусіма під час монгольського вторгнення в Японію. Гравець керує самураєм Дзіном Сакаєм, який бореться за звільнення рідної землі. Світ гри 28 квадратних кілометрів, наповнений мальовничими пейзажами, селами та фортецями. GTA 5 – культовий екшен від Rockstar, 2013 рік. Вартість розробки 265 мільйонів доларів. Повне проходження до 70 годин. Дія відбувається у вигаданому місті Лос-Сантос та його околицях. Гравець керує трьома персонажами, виконуючи різноманітні місії. Відкритий світ 127 квадратних кілометрів пропонує безліч активностей: пограбування, спортивні ігри, перегони тощо. The Elder Scrolls V Skyrim RPG з відкритим світом від Bethesda 2011 року. Вартість розробки 85 мільйонів доларів. Основний сюжет 30-40 годин, повне проходження понад 200 годин. Дія гри розгортається у фентезійному світі Skyrim, де можна досліджувати міста, підземелля та руїни. Світ 39 квадратних кілометрів, наповнений квестами, персонажами та таємницями. The Legend of Zelda Breath of the Wild – екшен від Nintendo, 2017 рік. Вартість розробки 100 мільйонів доларів. Основний сюжет 40-50 годин, повне проходження до 200 годин. Дія відбувається у королівстві Хайрул, де гравець керує Лінком у боротьбі з Ганоном. Відкритий світ 72 квадратних кілометри пропонує безліч можливостей для дослідження. Baldur's Gate 3 – рольова відеогра від Larian Studios 2023 року. Вартість розробки 50 мільйонів доларів. Основний сюжет 40-50 годин, повне проходження до 150 годин. Дія розгортається у всесвіті Dungeons and Dragons, світ 100 квадратних кілометрів, наповнений квестами, персонажами та тактичними битвами. Elden Ring – гра від From Software, 2022 рік. Вартість розробки 150 мільйонів доларів. Час проходження залежить від навичок 30-60 годин. Дія відбувається у фентезійному світі, створеному за участі Джорджа Мартіна. Відкритий світ 80 квадратних кілометрів, включає різні біоми, замки та підземелля.
The Witcher 3 – рольова гра від CD Projekt Red 2015 року. Вартість розробки 81 мільйон доларів. Основний сюжет 50 годин, повне проходження 150-200 годин. Гравець керує Геральтом, виконуючи завдання та полюючи на монстрів. Світ 136 квадратних кілометрів, включає міста, ліси та руїни. Red Dead Redemption 2 – екшен від Rockstar 2018 року. Вартість розробки 540 мільйонів доларів. Основний сюжет 60-70 годин, повне проходження до 200 годин. Дія відбувається на Дикому Заході, де гравець керує Артуром Морганом. Відкритий світ 75 квадратних кілометрів, включає міста, пустелі та гори.